З вами Кент Брокмен, і ми ведемо передачу про невгамовних Сімпсонів.
Смізерсе, а що це за велетенська мавпа, що відповідає за безпеку атомного реактору?
Гомер Сімпсон, сер. Йоу, Бартмане! Після отримання двох вищих освіт я нарешті маю круту роботу. Водій автобуса! Йоу!
Привітулі, сусідоньки. Гомере, а чи не міг би ти мені позичити мою бензопилу, яку ти украв е, минулого року?
Кожного року тридцять першого грудня ми з Лені ходимо у баню. І так уже двадцять шість сезонів. Таверна слухає. А, зараз спитаю. Хлопці, тут є Ал на прізвище Коголік. Нам потрібен алкоголік. Ну, малий, коли спіймаю. Мушу вам зізнатися, що Анну Марію замочили у нещасному випадку.
Мілгаузе, синку, коли ти виростеш, ти станеш багатим, а не таким, як твій татко, який розігріває каву феном.
Якщо у вас не вистачає грошей на лікування, ви завжди можете розрахуватися своєю печінкою. У рамках програми «Діти для дітей» для шоу «Красті» футболки шиють діти. Це результат рабської праці. Знижки на квартири в Еліта Центр – це справжня знахідка для втікачів. Мо, налий мені ще пива. Ух, я кінчений алкоголік. Ех, скуштуйте цього окуня. Ми полювали на нього три дні й три ночі. Загинуло дев'ятеро моряків. Ну як вам? Непогано? Яка ганьба.
Апу народитися Індія, жити Америка, поважати Сімпсони, а любити Україна.
Неде, це отець Лавджой. Уже третя ночі, а ти досі не телефонуєш. Я починаю хвилюватися. Гомере, ми забираємо тебе на Марс. Тебе і твою дружину, і твоїх дітей. Залишимо тільки песика. Хоча ні, песика теж заберем.
Я хотів віддати своє серце, але ж не в прямому сенсі.
Для того, щоб приготувати все найсмачніше, треба просто розмішувати все це гумовою лопаткою. Мамо, можна я не піду сьогодні до школи? А, я ж директор школи. Ну добре, піду.
Брнділ, я знайшов твої папіроси, які ти курила в десятому класі.
Ральфі, якщо віддаси таткового керма, я дам тобі погратися револьвером.
Все почалося далеко сорок п'ятого, тоді я був сержантом і мало не підстрелив Гітлера.